Створення колекції почали з ескізів, каже Олена Пахолюк, одна з авторів колекції. Розповідає, поєднали середньовічну і сучасну моду. За умовами всеукраїнського конкурсу «Прорив у легкій промисловості» моделі мали б відтворювати колорит регіону, представити місто, де створювалися. Одна з легенд про причини будівництва Луцького замку надихнула кравців-модельєрів.
З історичних даних, що замок був будувався для першої дружини Любарта, тому за основу в нас була жінка і саме замок. Ми розглядали фасони середньовічних жінок, дійшли такої спільної думки, і якби ми розглядали, що це є спідниці з оборками, які на сьогоднішній день досить актуальні, є блузки з досить пишними рукавами, також вони зараз досить актуальні.
Другокурсниця Людмила Третяк опановує професію закрійника. Дівчина разом з майстрами працювала над колекцією.
Ми спочатку будували викрійки, його все моделювали, як ми будемо правильно його все виконувати. У нас не було конкретної там отак і так, ми просто підходили до цього творчо.
Зі слів Людмили, фасони суконь, блуз, спідниць, корсетів створювали кілька тижнів, потім шили. Загалом працювали менше місяця. До створення залучили і учнів, і майстрів.
Навіть думала, ну, поміряти його, ну, але так вийшло, що не, не встигла.
Сукню, яку шила Людмила Третяк, відправили на оцінку журі, щоб ті оцінили якість пошиття, каже Наталія Панасюк, яка навчає кравецькій справі.
Всі наряди мають підспідничник і е, всі мають е, корсети з екошкіри. Ми декорували наші блузи мереживом, е, тому що це додає такої ніжності і жіночності. Ось, і використали в своїх виробах оборки, тому що це вони дуже актуальні. Таке членування з призібраними деталями – це зараз дуже модно.
Наталія Панасюк розповідає, одяг шили із натуральної бавовняної тканини та екошкіри. Вручну виготовляли взуття, як це було у середньовіччі. Образи доповнили прикрасами на шию у вигляді геометричних фігур з екошкіри. Для конкурсу відзняли світлини з моделями на території Луцького замку.
Сукні дуже сучасні, вони можуть навіть війти у тренд, тому що поєднання цих всіх деталей є дуже гарними і зручними. Можна бути на якихось вечірках, і ти будеш особливим.
Катерина Римарчук каже, головне в колекції «Натхнення Любарта» – це поєднання актуальних нині зручності, екологічності одягу і романтичного шарму середньовіччя. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.